Річниця депортації. Сьогодні українці згадують кримських татар, яких цього дня 1944 року радянська влада примусово виселила з Криму. Увечері на Майдані Незалежності буде скорботний мітинг, а рівно о 12-й годині дня сьогодні вся країна стихла. Була оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про загиблих. І опівдні на дзвіницях усіх соборів Української православної церкви Київського патріархату закалатали поминальні дзвони. Така акція відбулася вперше за всю історію стосунків українських християн та мусульман.
Біль народу, який живе в Україні, це загальноукраїнський біль. Наші переживання разом із жителями нашої країни однакові. Ми теж пройняті скорботою про ті страшні події, які відбувалися у 44-му році.